Всім-всім привіт! Знову роблю підключення. Хочу вам розповісти сьогодні за мій травень місяць, який він в мене був, що я зв'язала і в яких проєктах я приймала участь. Проєкт один був, а один продовжувала. Да? Ну, загалом я виписала наче всі свої роботи, я намагаюся все записувати, але, можливо, десь щось упустила. Ну, дуже сподіваюся. Так, почну спочатку того, що я приймала участь в проєкті, двох проєктах від одної організаторки Олени Буганової. В неї було, я підписалася на них ну, нещодавно, це було перший раз участь, планую також і на цей місяць, але до планів трішки пізніше, спочатку про місяць, який закінчився. Отже, так, я приймала участь у шалених стартах. Завдяки цим шаленим стартам у мене було розпочато 5-6 робіт. 6 робіт, ви можете перейти подивитися на відео, да? Побачити взагалі, що там. І зараз я просто розповім, що я все ж таки зробила. Добре. Перше діло, яке в мене зв'язалося, це був котик. Котик такий, от, як такий товариш, це вже друга річ, а першою річчю був котик, але в нього в руках була ще сосиска, і він був такий непоганий. Фотографії я буду вставляти, да? Аби вам було цікаво. Я помітила в моїх відео, щось мене завжди фокусує телефон, я дуже вибачаюсь за це. Я не знаю, як це налаштовувати поки. Дуже сподіваюся, що вас це не дратує. Тому що коли я передивляюсь відео, у мене, ну, на телевізорі воно не видно, да, на телевізорі, а ось на телефоні воно помітно. Я, можливо, передивлюсь якісь налаштування. Отже, такий котик у мене зробився перший. Це було замовлення, і це було єдине замовлення в цьому місяці. Тому що далі я в'язала наборчик. Наборчик на подарунок на хрестини. Це дівчинка маленька, їй був 6 місяців, на даний момент вже 7. І я робила туди янголятко, брязкальце, гризуночок такий, вушка зайчика і пінеточки. Все це я гарненько запакувала і гарненько подарувала. Начебто все сподобалося, дуже сильно зайшло брязкальце на вигляді квіточки, тому що воно і шароділо, і... Ні, брешу, це не шароділо, а воно просто, ну, брязкало, да? І мала гризла кілечко це, тому класна річ, і планую якось купити собі кілечко ці. Далі, зробила я такий одяг для жирафчика, нарешті я його одягнула, і це сталося в цьому місяці, хоча іграшку я закінчила давним-давно. Також я зробила брязкальце, до цього жирафа. Тому вийшов у мене також цей комплектик, але комплектик це просто був зроблений, це моя ідея, це не замовлення. Далі знову зробився котик, ось він стоїть біля мене. Він буде подарований вже вчора були іменини 31-го, але будемо йти ми в гості 4-го. І він буде подарований хлопчику. Йому рочок, тому я вирішила не робити ніякі сосиски, вони йому не треба. Така річ, яка може загубитися, тому ну, моє рішення було не робити, і чоловік мене підтримав. Далі, нарешті, було дороблено три великих речі. В минулому влозі я собі вставила все це. Ви побачите на додаткових відео. Це карді бірюзовий, який дуже довго-довго-довго-довго-довго у мене тягнувся. Мені дарували ці нитки Angora Gold 2 роки назад. На якісь іменини мої, так? Да. Було 4 моточки, і всі 4 моточки, незважаючи там на якийсь такий кусочок, да, вони пішли туди. Я дуже рада, що завдяки, знову ж таки, завдяки тому, що я приймала участь в магічному кубику, він мене просунувся, тому що я його просто хоча б почала більше доставати.
Мам, я хочу начитать.
Я вибачаюсь.
Я хочу начитать.
Так, я вибачаюсь, ми з Тонею вдвох, вона ганяє. Ну, це нормально. Далі, так, що за бірюзовий кардиган говорила, я дуже щаслива, що я закінчила, дуже тепер сподіваюся, що я буду його все ж таки носити. Зараз досніму ці відео і піду, сходжу в сад і зніму його на собі. Спробую це зробити. Поки не уявляю, як. Далі, карді квитковий, який я робила до спільного проєкту, і який я розпочинала в шалених стартах, він у мене готовий, ми його вже одягали два рази, і два рази ми його вже вимазували, тому що то десь уронила, і так все до цієї пряжі дуже пристає. От навіть як вона сьогодні, ми прийшли додому, вона його зняла з себе і просто положила на вулиці, і він впав на бетонну, у нас не плитка, а просто бетоном залитий двір, кусочок, і там все, що лежало, вся пиль, все це, воно пристало. Вже його треба прати. Так, і остання річ, начебто остання, це кардиган карді квадрати, який ми також вже носили. Ми вчора одягали його на город, і це чудова річ на вечір.
Мам, дай машинку.
Це чудова річ на вечір, тому що якраз так прохолодо, і вітер гуляє, і комарі, і мошки, то було чудово. Мені сподобалося, як він виглядає.
Також я начебто зняла відео, там якраз на городі, то я обов'язково ставлю. Ось, начебто більше нічого я не дов'язала, хоча в мене багато всього, що я вам зараз покажу вже на столі. І, ну, начебто все. Займаюся, чим я також зараз розповім. І розповім, що про плани. Особливо планів я не ставлю на це літо. Вже літо у нас розпочинається, сьогодні 1 червня, да? Особливо таких планів не ставлю, але ті плани, що я ставила, зв'язати ті іграшки, які в мене куплені майстер-класи, я, окрім одного, зв'язала всі. Далі. Ще, що найбільше планів, я повторюся, що в мене ще два подарунка. Це на 7 число і на 14. Я вже вирішила, що на 7 це точно буде іграшка, яку ви зараз побачите, чим я займаюся. Це іграшка по типу Wednesday, але трішки в іншому вигляді. А на 14 це дівчинки 2 рочки. Я її в'язала вже, в'язала плюшевий 2, 3, 3 чи 2, чи 3 іграшки. Тому 3, напевно, да? Я вибачаюся. Тому ця буде також кукла, але без всяких каркасів. Це буде звичайна кукла. І я ще, у мене є ідея, але я ще не розпочинала, тому ближчим часом треба це зробити. Щось із планів ще грандіозне. Також я планую приймати в цьому місяці, в першому місяці 100% це в стартах. І тоді, коли якраз до стартів, я вже визначуся з 5 або 6, да, напевно ж 5 все-таки проєктів. 5 проєктів це теж немало. Я визначуся з проєктами, і вже там я їх розпочну, і буде вже зрозуміло якісь плани хоча б на цей місяць. Да? Також все ж таки я буду приймати участь у спільному проєкті. Напишу обов'язково в Телеграм туди, <laughs> бо я спочатку думала, що сумніваюся, але коли я зробила висновки того, що все ж таки просунулися в мене проекти, не так, я думала, що я там нічого практично не зв'язала, не було часу, але насправді просунулися проекти і дуже чудово, тому що просунулася плаття і просунулися кардігани, доробила 3 кардігани да, навіть, да. Тому це супер. Буду там приймати. Продовжую я приймати участь у спільному проєкті «Кольоровий рік». Кольоровий рік в нас на цей місяць, я повторюся, випав Полоси і клітина. Що це буде ще я не придумала, але думаю, навіть такий котик це теж полоси були б. Да? Ну, котика я більше не хочу в'язати, <laughs> разве що, ну, як під замовлення, то можна вже було подумати, да? А на даний момент, поки я ще не знаю, що це буде. В планах зробити не менше двох проєктів. Ну, хоча б два. Можливо, кстати, до речі, ці шкарпетки. У мене, в принципі, немає пряжі шкарпеткової, не знаю. Щось треба думати, тому що дівчата все одно, от, хоч і літо, та вони в'яжуть шкарпетки, і такі різноманіття, і такі поєднання навіть літньої пряжі шкарпеткової. Я в захваті, скільки всього зараз можна придбати. Але ми поки будемо сходити з того, що в мене є. Також згадала зараз, я не вставила в минулий влог і вставлю я просто тут сумочку. Сумочку для Ярослави в виді єдинорожки. Це за неї згадала, і це також готова робота. Таку сумочку висновку ми маємо з такого єдинорожку. Можливо, ще треба додавати, але мені здається, що дуже наляписто.
Мам, я вот буду идти с ней.
Да, а ну покажи, я на тобі покажу її.
Ну, нет, а то я буду ходить.
Ну дай сфотографірую, доць. Ну, сюди стань біля дверей. Красотка.
Мам, еще положить на сумочки.
Положимо зараз там ті телефончики. Ну, ось така сумочка зроблена.
Треба вот такі.
Як вам така ідея реалізації? Тут можна, в принципі, це цілеспрямовано купувати якийсь моток гарненький. Так, тягни. Так. Ну, ось так. Красуня.
Ну, положи.
І в планах попросила мене племінниця чоловіка зробити таку саму. Тому в планах зробити єдинорожку сумочку. Я зараз, до речі, вам її також на столі покажу. Все, переходжу на стол і покажу вам, що в мене просувається. Тепер я швиденько покажу вам, що в мене відбувається, що в мене є по спицям. Це от проект до спільного проєкту. Я його показувала в минулому відео. Я його буду просувати на цьому, ну, ближчий час, да, в цьому місяці. Далі в мене також із цього ж спільного проєкту це оцей джемперочок, який я вам також показувала, звичайним регланом зверху. Він у мене також лежить, трошки іноді просувається, вже майже вив'язала лінію реглану. Буду його просувати. Далі Завдяки тому, що я дістала все ж таки це плаття у магічному кубику, я нещодавно доробила рукав, там небагато було. Щось я от робила цей еластичний, наче край, він не еластичний, якийсь такий вийшов. І почала другий. Ну, буду сподіватися, що я його також буду по максимуму просувати. Далі. А потім у мене корзина така йде, де я роблю кукол. Вчора я зробила їм волосся. Це в цьому місяці я буду їх робити по максимуму. Ця кукла, вона буде йти на подарунок. Що тут буде відрізнятися від звичайної Wednesday? Це те, що я вирішила зробити їй ось такі яскраві гетрики. І вона буде одягнена не в платячко, <clears throat> але, можливо, все ж таки, я думала, якщо я встигну зробити на заміну, о, жителі наші, так багато муравйов. Я думаю, з-за того, що ми в саду зробили для них пастку, щоб вони не залазили на дерева, то вони почали бігати. Так, отже, з цією куклею будуть у мене такі, тут зроблена тільки одна ножка, друга на початку. Ця куколка, тут роблені вже ніжки і розпочато сам тулуб. Це буде така собі мавка. Мені дуже подобається волосся, але награлася я з ним, бо тонке волосся, і я переживаю, що воно так не досить кріпко воно кріпиться. Ось. Так, нічого особливого тут не буду затримуватись, просто кажу, що на цей місяць планується доробка цих двох кукол. Далі. У тижні стартів я розпочинала жилетку. Жилетка у мене вже майже вив'язаний перед. Я казала, можливо, в якомусь відео, що дуже мені не подобається, як щільно таке полотно, не доволі щільно, навпаки, таке пористе, да? Але вже не буду нічого перероблювати, треба було мені спиці меншого розміру. А так мені дуже подобається ця ниточка, я її перев'язала вже в моточок. І ось тут в мене лежить такий проєкт. Я навіть зараз не рахую, скільки це вже 4-5, да? Але я просто хочу показувати, що я планую якісь плани, да, і ці плани — це позавершувати мої проекти, які в мене розпочаті в тому році. Тому що, в тому році, кажу, в тому місяці. Далі я дістала, показувала я перед Новим роком, у 22-му році, що я вирішила в'язати рюкзачок донечці. Це акрил, наша чернігівська пряжа Чексіл, вона в 300 грамах, ой, в 100 грамах 300 метрів. Ось, планую вив'язати на довжину. Тут я робила не дуже, але трішки міцнішу таку додала, просто що не просто тканина, а додала сюди таку підкладку пластикова, вона така.
Ось. Ну, для дитини там не треба та жорсткість, вони накладає, я сужу просто по цій сумочці, яку вона зараз носить. <clears throat> Ну, коротше, коли я лягаю просто вже відпочивати, включається якесь кіно, і аби щось не думати, я в'язала цю жилетку і в'язала ось цей рюкзачок. Я його, на мене було трошки пров'язано, можливо, ряда 2-3 я тільки пров'язала. Ось, далі я не буду доставати вже інші проекти, які лежать також на планах. Да? Це плаття зелене, що ви вже неодноразово бачили, і ну, щас гляну. І мої багатостраждальні єдинороги, які в мене навіть не просунулись, тому їм треба ставити вже за ціль, хоч трішки щось просунути. Бачите, такі в звичайному кульочку воно знаходиться з-під Аврори, а класно було б все помістити в проєктну сумку, яку можна зробити з оцих мотивів, і це буде дуже класний проєкт. Начебто все. Я планую ще залізти в свої десь у мене там коробка із тим, що я залишила ще в тому році. Там, я пам'ятаю, якийсь Діно, я ще в роздумах, чи розпочинати його, чи ні. Ну, чи продовжувати, чи ні, чи все ж таки розпочати новий. І ще у мене якийсь ельф, але він у мене вже сумнівний. Я вже почала в'язати крючком 2,5, ой, двойка, да, двійка, то 2,5 вже для мене дуже, дуже воно таке дирчате. Я не знаю, чи мені просто розпочати його заново, чи взагалі не в'язати. Ну, щось мені більше думається, що взагалі я його не буду в'язати, чому? Того, що він на даний момент він для мене не актуальний, він мені вже не подобається так, як тоді подобався. Коротше, ось так. Ще щось я хотіла показати, але начебто ні. Так, і з процесами з моїми, що в мене є, да, я буду завершувати. Дякую за перегляд.